Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Конкретно їх сімдесят дев'ятий випуск. За один випуск до так званого ювілею. Інтернетами ширяться чутки про розробку нової гри у всесвіті Володаря Перстнів. Начебто вихід заплановано на дві тисячі двадцять четвертий рік, а розробкою займається Weta Workshop і Private Division.
Ви це серйозно?
Так, звісно.
Ах, господи, здуріти.
Понишпоривши у файлах ПКшної версії Спайдермена, можна надибати згадку про кооперативний та навіть мультиплеєрний режим. Вже уявляю цю картину: десяток павуків на одній карті. Жах арахнофоба.
Страху немає. Люди самі страх придумали.
Sherlock Holmes The Awakened дуже успішно йде до мети на Kickstarter. Тому розробники створюють нові цілі. Наступна, до речі, то буде механіка втрати контролю над реальністю. Цікаво, як вони оте все реалізують. Компанія ей пі пі Lowin хотіла поглинути ту саму Unity, що подарувала нам непоганий рушій. Але пропозиція у майже вісімнадцять мільярдів вічнозелених була відхилена, а компанії ей пі пі Lowin побажали
Попутного вітра тобі в сраку.
одне із київських сільпо оздоблять у стилі гри Stalker.
Ну, чого стовбичиш? Підходь, не кусайся. Мічений, я тут подумав на дозвіллі і хочу тобі дещо запропонувати.
Ковбаса Алан Московська.
Сталася глобальна змова, зрада.
Плітки розійшлись мережею, що пан Коджімбо-сан покаже на Gamescom трейлер свого нового проєкту. Ба більше, це геніальне відео геній геніально змонтажив. Сам цими фотками він поділився у своєму геніальному твіттері. Також подейкують, що це буде ексклюзив Xbox.
Thank you, Kojima-san.
Українізація ігрових світів невпинно триває. На жаль, більшість із новостворених локалізацій є фанатськими та зроблені здебільшого на голому ентузіазмі. Цього разу українізовано було гру Frostpunk. Лінк на завантаження цього файного українізатору, як завжди, шукайте в описі до цього відео. А на такій ось українізованій ноті закінчується цей випуск новин. Але я, як завжди, твердо впевнений і переконаний, що ми з вами ще побачимось, почуємось в інших місцях інтернетів. І, звісно ж, до середи.